Так, колеги, всім привіт. Кінець вересня. Як можете бачити, пробуємо молотити соняшник. І одразу дослідні ділянки. Це в нас соняшник посіяний з міжряддям сімдесят сантиметрів. Зараз пробуємо з одного проходу важимо. Пробуємо, важимо, записуємо, бо на завтра опять дощ стоїть. Уже він задовбав, чесно кажучи, але нікуди не дінешся. Так. двісті дев'ять кілограм з одного проходу на сімдесятому міжрядді. Так, колеги, всім привіт. Нарешті розпочали чи продовжили збирання соняшнику. Це в нас, е, можна сказати, знову демка, частинка від демки. Це в нас е, гібрид Алекса СУ від Вітери. Е, сульфостійкий, семирасовий. Але скажу вам, що ось вовчок проскакує на ньому, але е, коли остання операція тут робилась, то вовчка не було. Е, рік дощовий дуже, тому е, вовчок з'явився пізно. По висоті, бачите, він невисокий. Такий чимсь мені нагадує Суміко. Кошики завернуті, непогані. Далі он, і, до речі, бачите, полеглого практично немає. У нас тут у вересні, в середині вересня, як і в усіх по країні, проходили сильні дощі, за день випало сорок міліметрів, ґрунт був дуже перезволожений і був сильний вітер. То, а там далі, он, бачите, полегле є, блищить, стебла блищать на землі, то, е, то сіла скала, вона вже була е, сухіша, ніж цей гібрид. І, можливо, із-за того, е, ну, відсотків та десять точно е, полеглого соняшника. Далі он вищий, там іде саксон, там основна площа його, то, в принципі, він подекуди лише поліг. А цього року дуже ласкаво постраждала від е, буревію. Ну, кошики непогані, але цього року змолотили вже Берекет. Там е, повинне бути Зніму, чи знімав раніше огляд, чи не встиг ви-, викласти, то соняшник цього року по натурі та й по врожайності не дуже радує, хоч і дощі були, але совка під, підгризала листя, хвороби. Фунгіцидів тут е, не було на цій ділянці, ні на демці, ні на основному масиві. Тому е, дуже він хворів. І пустого багато, дивіться. Бачите, це все пусте. Пустого багато і в Берекеті, і Белла. Це два гібриди вже були е, помолочені на іншій площі. Ну і бачу на цьому гібриді також, на Алексі, пустого багато. Е, зараз он, бігбеги стоять, важимо і будемо знати урожайність. Так, колеги, зібрали Алексу СУ. І що в нас тут показує? триста сімдесят шість кілограм.